Чи знаєте ви, що цибуля – це не тільки смачна приправа до страв, але й цілющий продукт, здатний захистити вас від різних захворювань? Але для цього потрібно знати, як правильно вибирати, готувати та вживати цибулю, щоб вона дійсно працювала на ваше здоров'я. В цьому відео ми розповімо вам всі секрети лікувальної цибулі, як вона допомагає знизити рівень цукру та густоту крові, знижує кров'яний тиск і рівень холестерину, зменшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Як вона зміцнює кістки, бореться з остеопорозом, регулює менструальний цикл, як лікує застуду та запалення. І дізнаємося, який лук кращий для лікування – червоний, жовтий чи білий, а також цибуля чи часник. Метааналіз дев'яноста п'яти різних досліджень, який охопив понад чотири з половиною мільйона людей з різних країн, показав, що щоденне та регулярне споживання цибулі, порівняно з людьми, які не їдять цибулю, допомагає знизити ризик ішемічної хвороби серця, яка є основною причиною смерті в світі на двадцять п'ять відсотків, а ризик смерті від будь-якого інсульту на одинадцять відсотків та ризик смерті від усіх причин на п'ятнадцять відсотків, і це дуже багато. І ось можна зробити висновок. Пам'ятайте, будь ласка, що щоденне вживання вісімдесяти-ста грамів цибулі будь-яким способом приготування дозволяє значно знизити ризик смерті в цілому та захворювань. Однак, коли ми говоримо про лікування конкретних захворювань, спосіб приготування цибулі відіграє дуже важливу роль, адже він може не тільки посилити дію ріпчастої цибулі як лікувального засобу, але й навіть зробити її шкідливою для здоров'я. Щоб лікувати, потрібно знати, як лікувати. І якщо хтось скаже вам, що цибуля корисна через мінерали та вітаміни, не вірте їм, це дійсно крапля в морі. Але в цибулі міститься величезна кількість біологічно активних речовин, які надають потужний вплив на наш організм. Цибуля містить безліч біологічно активних компонентів, здатних лікувати різні захворювання, пов'язані з порушенням обміну речовин. Наприклад, цибуля може допомогти при гіпертонії, підвищеному холестерині, цукровому діабеті. Цибуля знижує рівень глюкози в крові так само, як інсулін або інші ліки від діабету, і в той же час має багато інших корисних ефектів. Цибуля також підтримує тих, хто бореться з раком, тому що вона запобігає зниженню чутливості до інсуліну, яке можуть викликати ліки від раку, що використовуються в хіміотерапії. Вчені провели дослідження, в якому розділили онкохворих, які отримують хіміотерапію, на дві групи. Одна група з'їдала від ста до ста шістдесяти грамів цибулі на день, а інша від тридцяти до сорока грамів. З'ясувалося, що чим більше цибулі їли люди, тим сильніше падав рівень цукру в крові. Крім того, цибуля значно знижувала рівень запалення в організмі, що дуже важливо для одужання та зниження шкоди хіміотерапії.
В цьому дослідженні люди їли сиру цибулю, і якщо ви вже відчуваєте, як у вас сльозиться очі при думці про те, щоб прожувати сто шістдесят грамів цибулі, то не хвилюйтеся. В кінці цього відео я поділюся з вами двома рецептами, як зробити цибулю майже десертом, тобто як прибрати її сльозоточивість і заодно підвищити її здатність знижувати рівень холестерину в крові. А тим, хто не хоче використовувати цибулю як антиполітетний засіб, і в тому випадку, якщо підвищений цукор в крові є єдиною проблемою, я б порадила їсти сушену цибулю. Вона продається в магазинах і ви можете з'їдати до двох столових ложок сушеної цибулі на день. Вона також знижує рівень цукру в крові, але вже не лікує жодних інших захворювань. Цибуля також має протизапальну, протимікробну, протигрибкову, противірусну та антигельмінтну дію. Вона допомагає при застуді, грипі, бронхіті, ангіні, синуситі, отиті, риніті, ларингіті, фарингіті, трахеїті, пневмонії, туберкульозі, астмі, алергії, гаймориті, кон'юнктивиті, катаракті, глаукомі, карієсі, пародонтозі, стоматиті та інших захворюваннях. Метааналіз показав, що як цибуля, так і різні добавки з цибулею або цибулевою шкіркою можуть знижувати рівень холестерину в крові. Але для того, щоб знизити холестерин самою цибулею, чим нам, власне, зараз і цікаво займатися, необхідно вживати не менше ста мілілітрів сирого цибульного соку в день. Друзі, не бійтеся, не треба пити його гарячим, плачучи і проклинаючи все на світі. Цибуля може настоятися, ви можете віджати цибулю на кілька днів, зберігати її в холодильнику і вживати, і тоді вона дійсно буде вже не такою гарячою. Або є способи значно знизити її гіркоту, і про них я вам теж розповім. Чи знаєте ви, яка цибуля найцінніша для здоров'я? Це червона цибуля, яка зобов'язана своїм яскравим кольором антоціаном, поліфенолом з дивовижними властивостями. Дослідження підтверджують, що сира або злегка приготована цибуля знижує рівень холестерину краще, ніж біла цибуля або часник. Але є умова. Цибулю потрібно варити не більше півтори хвилини, інакше всі антоціани зруйнуються. І ще, відразу після приготування цибулю необхідно охолодити в холодильнику. Таким чином, ви позбудетеся від різкого запаху і смаку і зможете насолоджуватися цибулею, не страждаючи. В якості альтернативи можна використовувати часник з лимоном, щоб допомогти знизити рівень холестерину. Це старий рецепт. Так, часник дійсно знижує рівень холестерину, але це відбувається за рахунок подразнення шлунка та кишківника. Тож часник, хоч і багатий поживними речовинами, має дуже тонку грань між терапевтичною та токсичною дозою. Якщо переборщити з часником, навіть на кілька зубчиків, можна отримати не тільки отруєння, але й пошкодження ворсинок кишечника, через які всмоктуються всі корисні речовини. Через це багато людей не в змозі їсти часник для зниження холестерину, а це великий недолік.
Цибулю можна їсти без побоювань і у великих дозах. Навіть онкохворі, які проходили хіміотерапію, з'їдали до ста шістдесяти грамів цибулі в день і відчували себе чудово. Тому що цибуля, на відміну від часнику, не дратує, а покращує роботу кишечника, допомагаючи йому краще справлятися зі своїм завданням. Тому раджу забути про старий рецепт з часником і лимоном і перейти на цибулю. Але пам'ятайте, тільки червона, тільки сира або злегка приготована і тільки охолоджена. Наостанок розповім, як правильно готувати і їсти цибулю, щоб отримати від неї максимум користі. Ну а як зробити так, щоб цибуля не зіпсувала вам подих і не відлякала оточуючих? Є кілька секретів, якими я хочу з вами поділитися. Перший секрет – маринування цибулі в різних видах оцту – винному, яблучному або навіть спиртовому. Оцет не тільки нейтралізує неприємні запахи, але й підсилює позитивний вплив цибулі на холестерин. Досить замочити цибулю в оцті на десять-п'ятнадцять хвилин, і вона вже готова до вживання. А можна заздалегідь подрібнити цибулю, залити оцтом і зберігати в холодильнику, поступово з'їдаючи потроху. Другий секрет – це бродіння або квашення цибулі або її соку. Адже цибуля містить багато цукру, особливо в солодких сортах. А цукор є, як відомо, їжею для бактерій, які перетворюють його в молочну і оцтову кислоти. Цей процес називається ферментація, і він робить цибулю ще більш корисною для зниження рівня холестерину. Недавнє наукове дослідження підтвердило цей факт. На жаль, вони не вивчали вплив квашеної цибулі на рівень цукру в крові та артеріальний тиск, але я впевнена, що це також допомагає їх нормалізувати. А якщо ви хочете спробувати квашену цибулю, то в інтернеті ви знайдете безліч рецептів на цю тему. Тому не соромтеся їсти цибулю. Вона не тільки додасть пікантності вашим стравам, але й поліпшить ваше здоров'я. Головне – знати, як її правильно обробляти, і тоді цибуля стане вашим кращим другом. Я сподіваюся, що ви знайшли це відео корисним та цікавим. Якщо ви хочете дізнатися більше про цибулю та інші продукти, які допомагають знизити рівень холестерину, то підписуйтесь на цей канал, на канал Доброго здоров'я і ставте лайки. Дякую за увагу і до нових зустрічей!